Перед вами бокс для сірників фірми Mil-Tec. Дана фірма є німецькою. Бокс оливкового кольору. Розмір його сім і п'ять на два і п'ять сантиметра. Матеріал полімер. Поставляється він ось такій коробочці. Зроблений він у вигляді ребристого циліндра. Порівняно з сірниками. Бокс є досить великий. Сюди з легкістю можна впихнути і мисливські сірники, і додатково багато чого. Я думаю, з легкістю сюди війде ціла пачка сірників і ще буде місце. На кришці, як бачимо, знаходиться е, сигнальне зеркальце. Е, тут, є, як бачимо, є досить велика різьба і додатково є прокладка, за допомогою якої в бокс не попадає вода. Навіть якщо при впадінні в воду повністю зануриться бокс, сірники будуть сухі. Хоча бокс е, буде триматися на поверхні води завжди. Знизу є кремінь, на всякий випадок, якщо закінчаться сірники. Хоча, мені здається, він тут не дуже зручно вмонтований. Іскра в нього досить непогана, хоча після декількох раз Вся пла... Е, весь матеріал, оцей, що тут е, є, він поздирався, і мені здається, що із, за, е, після десятка раз, а то і менше, кремінь просто-напросто відпаде, тому що не буде мати до чого триматися. Ну, в мене додатково просто був е, з такого китайського огніва кремня такий собі сірничок, яким я міг тут пошкребти. А якщо десь на природі, я думаю, прийшлося би ножом кресати. І я думаю, це би був і перший, і останній вихід цього кресала. Ось така коробочка. Якщо йти в далекий похід, то дуже хороша штука. А якщо так, десь на природу, мені здається, не потрібно, так як, як для сірників, займає досить солідне місце. Ну, по суті, все.